Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би з вами обговорити таке питання, як мобілізація в Україні, а саме порядок проведення мобілізації в Україні. Мобілізація е, оголошується е, згідно указу Президента України про введення воєнного стану України. Продовження ж мобілізації відбувається шляхом внесення змін до указу Президента, який був виданий первинно, тобто двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чинне законодавство е, визначає е, порядок вручення повісток е, для проведення е, уточнення даних, для проведення медичних оглядів у військових комісаріатах. Повістки можуть вручатися згідно чинним законодавством тільки е, працівниками військових комісаріатів, тільки на підприємствах, установах, організаціях, керівниками цих підприємств, установ та організацій і органами місцевого самоврядування, тобто працівниками органів місцевого самоврядування. Щодо місця вручення повісток цими категоріями уповноважених осіб, чинне законодавство такого місця не передбачає, тобто цілком законно повістки вручати в будь-яких місцях, не обов'язково за місцем реєстрації. Це може бути на вулиці, це може бути у закладах харчування, в інших публічних місцях, в транспорті загального користування, в закладах відпочинку і так далі. Важливим нюансом вручення повісток є те, що внутрішнє волевиявлення військового комісара має відповідати його зовнішньому волевиявленню, тобто підпис має ставитися тільки під даними вже попередньо заповненими його підпорядкованими особами. Процитую положення Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статтю двадцять три, якою визначаються випадки, коли надається право на відстрочку. Зокрема, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації такі військовозобов'язані, заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади та іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Що стосується бронювання. Бронювання відбувається шляхом складання списку таких працівників і подання їх Міністерству аграрної політики в відповідному електронному кабінеті. Строк бронювання визначається цим Міністерством аграрної політики з економічної доцільності. Зокрема, нещодавній строк бронювання був Мінагрополітики продовжений на два місяці.
Наступна категорія – це особи, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії, тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. З періодичністю проходження військово-лікарської експертизи ще двічі з кінцевим рішенням про придатність або ж непридатність до військової служби цієї людини у військовий час. Наступна категорія – це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Тобто, якщо є троє або більше дітей, які є неповнолітніми. Така відстрочка надається до досягнення найстаршим повноліття, тобто одним із найстарших дітей повноліття. Тобто, якщо це, наприклад, два роки одному, другому шість років, а третьому шістнадцять, тобто відстрочка буде надана тільки строком на два роки. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років. Також жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про е, інвалідність, е, то інвалідність має бути підтверджена висновком лікувально-консультативної комісії е, в е, органах охорони здоров'я вторинної ланки. Тобто, фактично, це висновки районних, селищних чи міських е, закладів охорони здоров'я. Також ще одною категорією для надання права на е, відстрочку у військовий час є жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину, хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежні, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, які мають дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органу, потребує паліативної допомоги, що підтверджується документом, виданим лікарсько-консультативною комісією закладів охорони здоров'я в порядках та за формою, встановлені центральним органом влади, що відповідно здійснює політику у цій галузі.
Але при цьому ці діти не повинні мати інвалідності для застосування цієї підстави, тобто тільки висновок лікарсько-консультативної комісії, знову ж таки, того ж районного, селищного чи міського закладу охорони здоров'я. Наступною категорією є жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Наступна категорія – усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Ще одна категорія – це особи, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, чоловіка, які за висновком МСЕК, медико-соціальної експертної комісії, чи ел ка ка, лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я, потребують постійного догляду. Наступна категорія – це особи, які мають дружину чи чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Також право на відстрочку мають опікуни особи з інвалідністю, визнаної судом недієздатною, особи, які зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи, або за особою, яка за висновком МСЕК або ел ка ка потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Наступна категорія – це жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину, дітей і чоловіка, дружину, який, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби, визначених частиною шостої статті два Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто, згідно з цим пунктом, не можна мобілізувати е, другого члена е, сім'ї, тобто дружину або чоловіка, так, оскільки е, один із подружжя вже здійснює захист суверенітету і територіальної цілісності України. Також визначаються і інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках. Е, які це випадки, ну, це треба дивитися конкретний нормативний документ. У воєнний час відстрочка надається, зокрема, за станом здоров'я, у зв'язку із бронюванням на підприємстві, установі організації, так, на два місяці. Якщо ж це якісь є порушення здоров'я, так, які підпадають під розклад хвороб, згідно якого військово-лікарська комісія приймає рішення про непридатність, так, тимчасову непридатність до військової служби, тоді така відстрочка надається, ще раз повторюся, на два місяці з періодичністю, знову ж таки, проходження медичного огляду знову через два місяці. І тільки на третій раз вирішується питання про взагалі придатність чи непридатність до військової служби у воєнний час. Відповідно до положення про військово-лікарську експертизу у Збройних силах України, військово-лікарська комісія за результатами медичних обстежень виносить одну із таких постанов. Придатний до військової служби. Тимчасово непридатний до військової служби, вказується дата для повторного медичного огляду. Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. У разі, якщо людина мобілізовується на добровільній основі, тобто є добровольцем, військово-лікарська комісія виносить наступні постанови. Непридатний до військової служби у мирний час, але обмежено придатний у військовий час. Обмежено придатний до військової служби. Придатний або непридатний до військової служби за контрактом за такою-то спеціальністю, вказується яка спеціальність. Придатний або непридатний до військової миротворчої місії за спеціальністю, вказується яка спеціальність. І придатний до військової служби. Як ми бачимо, у разі мобілізації на добровільній основі е, такої постанови, як непридатний до військової служби, зрозуміло, що немає. Постановою Кабінету міністрів України про порядок військового обліку е, внесено зміни до порядку військового обліку від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім. Зокрема, нею передбачається, що якщо особи перетинають кордон до трьох місяців, вони не повинні ставати на військовий облік. Якщо ж вони планують перебувати на, за кордоном протягом більш ніж трьох місяців, протягом семи днів з моменту перетину пункту пропуску через державний кордон, такі особи, а саме особи, які є військовозобов'язаними, в першу чергу це чоловіки, повинні стати на військовий облік у консульстві України за кордоном. Загальний строк перебування усіх громадян України, які виїхали за кордон, в тому числі військових зобов'язаних громадян України, не повинен перевищувати трьох років згідно з директивою Європейського Союзу номер п'ятдесят п'ять від дві тисячі першого року. У випадку необхідності мобілізації осіб, які перебувають за кордоном, дипломатичні установи України повинні вживати згідно з цим порядком, який я вже говорив, який затверджений Кабінетом міністрів в минулому році, сприяти поверненню цих осіб на територію України для того, щоб вони проходили процедуру перевірки документів, для того, щоб вони проходили медичні огляди. Яким саме чином дипломатичні установи повинні повертати, але в порядку не зазначається, що саме це примусове повернення повинно відбуватись, в цьому порядку не визначається. Тобто, де юре людина просто стає на військовий облік, а як саме вона буде видворена із іноземної країни, цим порядком не передбачено. Інколи мене запитують, чому працівники військових комісаріатів змушують їх проходити медичні огляди, не дивлячись на те, що вони були виключені з військового обліку, тобто повністю і у мирний, і у військовий час раніше визнані непридатними до військової служби. Причому ці особи одні давно були визна... були виключені з військового обліку, а інші відносно нещодавно. Так ось, зазначу, що від дев'ятого червня дві тисячі шостого року діяв наказ Міністерства оборони номер триста сорок два, в якого, в якому була зазначена певна форма ще старого зразка військового квитка. Однак вже чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року у наказі чотириста два була передбачена нова форма військового квитка. І старий, і новий зразки військового квитка були чинні до п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли було видано Міністерством оборони наказ номер двадцять чотири. Таким чином, цим наказом було скасовано форму військового квитка, тобто його чинність, який був затверджений ще у дві тисячі шостому році. Таким чином, що всі, хто отримував військовий квиток старого зразка, зобов'язані тепер пройти повторну медичну комісію. Не дивлячись на те, що людина мала інвалідність, не дивлячись на те, чи були в неї руки, ноги, чи вони виросли, чи вони не виросли, але юридична дефініція така, що обов'язок випливає вже з нового наказу. Це все, що я хотів розповісти про порядок мобілізації в Україні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і слава Україні! Все буде Україна! Переможемо!